Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. У росіян мінус солнцепьок на Харківщині. FPV-дрони прикордонників форпосту рознесли важку вогнеметну систему РФ та завітали до укриттів окупантів на Вовчанському напрямку. Ростов-на-Дону опинився під масованою атакою добрих дронів. У місті вночі пролунало щонайменше 15 вибухів. За інформацією РосЗМІ, в західній частині міста у людей блимало світло після одного з вибухів. У двох багатоповерхівках сталися пожежі. Німеччина та Польща запустять нові поїзди, які почнуть курсувати з 14 грудня 2025 року, зокрема до польсько-українського кордону. Загальна кількість прямих сполучень зросте з 11 до 17, тобто на 54%. Це багато. Кожні 2 години плануються рейси між Берліном і Варшавою. Адміністрація Трампа розгляне посилення санкцій проти Росії у відповідь на масовані атаки по Україні. Це станеться вже цього тижня, заявив міністр фінансів США, додавши, що усі варіанти на столі. А де ж карти? Армія РФ окупувала Воскресенку в Донецькій області, повідомляє Deep State. Також загарбники просунулися поблизу Маліївки на Дніпропетровщині та Кам'янки у Харківській області. Китай з 15 вересня запроваджує пробний безвіз для росіян на рік. Що ви думаєте з цього приводу? До чого призведе співпраця Китаю та Російської Федерації? Пишіть в коментарях, будь ласка. Громадяни Російської Федерації зможуть зі звичайним закордонним паспортом виїжджати до країни на 30 днів. На Росії вже фантазують, що Китай після цього зрівняється за популярністю з Туреччиною чи Таїландом. Підозрюваний у загибелі Андрія Парубія взяв на себе відповідальність за загибель політика перед засіданням суду, на якому йому оберуть запобіжний захід. При цьому чоловік з одного боку спростував інформацію медіа про те, що він спричинив загибель під тиском спецслужб РФ. З іншого заявив, що хоче проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Щоб це не значило, будемо вивчати питання, повідомляти вас. Раніше низка ЗМІ писала з посиланням на джерела, що спецслужби РФ нібито протягом року шантажували підозрюваного інформацією про те, де знаходиться тіло його сина, який вважається зниклим безвісти на війні. На питання, чому він позбавив життя саме Парубія, чоловік пояснив це тим, що той був поруч. Наслідки нічних обстрілів РФ. У Білій Церкві на Київщині загинула людина внаслідок російської дронової атаки. Спалахнуло кілька пожеж, їх загасили. У Сумах масштабна пожежа, через атаку постраждала дитина. На Херсонщині загинула людина, ще двоє поранені. Під ударом були також Одещина, Дніпропетровщина та Миколаївщина. НАБУ і САП заявляють, що викрила посадовця СБУ з числа вищого офіцерського складу на незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. За даними джерел, йдеться про екс-начальника департаменту кібербезпеки, бригадного генерала СБУ Іллю Вітюка. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 800 живої сили, один танк, 4 ББМ, 53 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 170 БПЛА та 89 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! В мене вчора був день народження. Хто не встиг привітати, привітайте зараз в коментарях. Дякую.